Так, друзі, привіт, привітульки. М-м, роза. Привітульки. Троянда. Турецька троянда. Спеціально для українських жінок. Так, привітулечки вам, привітулечки. Я знаю, що ви вже заждались мого прогнозу. От, але трошки, бачите, трошки я, я у справах, трошки я у справах. Отже, поїхали наш щоденний прогноз. Мені дуже приємно, коли ви дзвоните і говорите мені, я вже півтори роки з вами, чи я рік вже з вами, чи я то що. Мені насправді дуже-дуже приємно. Це говорить про те, що те, що я роблю, людям корисне і приносить людям хай один відсоток якоїсь користі, це вже говорить про те, що я роблю правильну справу. Ну що ж, поїхали на шосте червня. У нас перший Кривий Ріг і мої любимі криворожульки. Що там у нас буде? Що там у нас буде? Ми будемо дивитися, шукати ракетні обстріли тощо, але поки що випали не ракетні обстріли, випало те, що якусь, скажімо, були виділені якісь трьохкопієчні кошти, і ті закінчились, або щось, щось, е, е, скажімо так, перестало працювати, перестало працювати, його знову, знову, знаєте, це для дітей щось таке, да? І його знову будуть щось йому робити. Ви знаєте, чи мені щось подумало, що це, чи це не плавательний басейн наш, знову будуть ремонтувати, бо в них чогось криша горіла. От. Знову буде виділення з міського бюджету дуже великих коштів. От. І знову ці кошти будуть, якась частина з них освоєні. Значить, дивіться, е, летіти буде, але пожар буде десь в полях. Да? Пожежа буде десь в полях у нас. Е, офіційна статистика говорить, що у нас все спокійно, все, але приватний сектор, тобто це, скоріш за все, приватний сектор – це ті села, які входять у нас в Кривий Ріг, в нашу Криворізьку громаду. Я думаю, що це про них. Тому що це про них. Тут дещо щось загубила. Так, Кривий Ріг і Криворожульки. Див... Дивимося на шосте червня. На шосте червня.
Якась група людей приїжджає або від'їжджає за кордон. І це якась група людей, скажімо так, це якась велика сім'я. Тобто це можуть бути учні, якась студентська сім'я, учнівська сім'я. Це навіть не робоча, да, або якась, якась така, як то церква. Да? Або, я би так сказала, е- представники якоїсь церкви, е, тобто їдуть за межі нашого міста. Щось там от така от. Так, ось у нас є, знаєте, є карта, яка говорить, що через те, що ті, хто контролюють наш, нашу безпеку, ем, трошки, трошки щось незадовільно. І є карта руйнації. Є карта руйнації. Я би так сказала, там мають відношення жінки туди, вони обмежені, ці жінки, вони можуть бути при надії, вони обмежені, ці жінки, або вони вимушені, вимушено обмежені через якісь обстоятельства. Я задала питання, чи прилетить десь в якийсь роддом або коло роддома. Дивіться, значить, <clears throat> що може бути? Може бути так, що це буде не сам прильот, а це буде, наприклад, зіб'ють щось над якимось роддомом, і, і це впаде, і щось там здійсниться, якась, якась руйнація, якась пожежа. Так, давайте ще раз. Давайте ще раз. <clears throat> Там уже був прильот, там були смерті від пожару, і там були високі дома.
Це десь на, на околиці. Це десь на околиці міста. Так, ну що ж, давайте будемо, побачимо, подивимося, можливо, це трошки я неправильно, може, прочитала, або це не завтра, або ми щось змінимо. Блять. Значить, дивіться, зіб'ють, все-таки щось зіб'ють, можуть не все нам розказати, але буде, це, але буде, все-таки буде десь прильот у нас. <clears throat> Там буде працювати П П О, і П П О спрацює. Зіб'ють. Ну, зіб'ють, і воно, виходить, в межах міста можуть впасти уламки. Так, Інгулець. <clears throat> Інгулець. Інгулець, якесь дуже гостре питання, неочікувано підніметься з приводу боргів у приватному секторі. Щось почнуть вас відключати, чи газ, чи світло. Е, <clears throat> Апостолово. Апостолова за межами міста буде дуже гучно. Ви почуєте прильот на околиці міста або за межами міста. Так, схоже Апостолова на Кривий Ріг. Чи якщо Апостолово входить в нашу Криворізьку громаду, то це може бути воно. Так, е- Зеленодольськ. Надурять щось майстрів, які там працюють, тобто людей, які працюють, які, і таких майстрів небагато, і щось їх трошки намагатимуться надурити. надурити. Павлоград. Павлоград, у вас працює П П О посилено, щось на вас там, там де багато-багато якоїсь рідини, туди летітиме і е, працює посилене П П О. Нікополь. Нікополь буде гучно, але я не бачу, є приватний сектор. Е, і не ви не будете бачити, ніхто не буде бачити. Тобто майстри настільки будуть десь або відводять удар, або не зовсім зрозуміло, як, ну, руйнації вроді немає на Нікополі. Так, ці всі, всі, всі були. Запоріжжя. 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 Запоріжжя.
Запоріжжя, у вас може вибити світло, і це не просто так буде вибивати, це на околиці міста може бути якийсь, е, щось порване буде через, е, через якісь, е, через силове воздействие. Е, загориться приватний будинок, там буде група людей, або приватні будинки, кілька приватних будинків. Е, м, будуть працювати електрики, будуть працювати, про це не будуть говорити, типу, у нас все хорошо, все нормально, але ні, не нормально, тому що якраз буде, е, може вдарити током якогось юношу. Електрика не просто так обірветься, це буде спрацювання, е, якийсь шахед зачепить. Так, Запоріжжя. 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 Запоріжжя в двох, в двох районах і десь над церквою збивається. <coughs> Збивається якісь чи шахеди, чи що там таке. <clears throat> Влада трошки прибреше, скаже, що нічого, у нас все стабільно, у нас все хорошо. Але ні, я б не сказала, що все хорошо. Ось люди будуть сидіти без світла, тому що спрацює П П О і е, е, ну, зіб'ються, зіб'ються шахеди. Тобто вони летітимуть на вас. Дніпро. <coughs> Дніпро. Дніпро шостого червня. Ох, Дніпро, у вас в будинок приватний прилетить, там, там жінка загине. Там навіть там не то, що жінка, там є, там дівчинка має бути. Там дівчинка має бути, буде дуже... І там якась бабуся буде, і щось вона, де та бабуся, чи дівчинка з бабусею, чи, ба-, чи бабуся жива буде, дівчинка загине. Щось тут, коротше, на околиці міста прям буде, ну, от, неприємність така, горе-горе. Далі, далі. І дуже сильна пожежа буде. Будуть люди обмежені теж без світла, будуть електрики працювати. Дніпро, щось за вас серйозно, серйозно взялись. Дніпро, шосте червня. Вони шукають якісь, якісь, де багато нашого ресурсу, де вони шукають, де наші воїни, де наші поранені. От.
Да, є ось прильот. І ще що? І в якусь, в якусь государственну або державну е, інфраструктурну комунікацію, е, яка дає стабільність. Поняли? Тобто це якісь будуть про електрику, яка стабільно щось контролюється, стабільно йде. Я думаю, що це про електрику, про великі якісь такі, це що, ну, що, що, що там у нас, не трансформаторні бунки, будки, якісь такі підстанції, прямо так скажу. Так, Миколаїв. Миколаїв, у вас буде пожежа. Теж в якійсь таке дуже, дуже те, що вже контролює. Тут таке, як то наче як банк якийсь, чи що може бути. От, і знову буде, і знову буде ситуація напряжена. Там якраз поряд і багатоквартирні будинки, да, і дитяча якась ситуація. Там вже була пожежа, бо була проблема. От, і летітимуть, летітиме багато шахедів. Теж на енергетичні якісь, на енергетичні якісь об'єкти. Отак, я не знаю, як правильно назвати їх. Так, Миколаїв. Що? Куди прилетить? Де буде вибух? Хто постраждає? Ось буде якась пожежа. Якась пожежа в Миколаєві буде. Це приховають, але там жінка отримає опіки, і чоловік коло неї буде. І ще. І можуть навіть направити в лікарню, але вона помре по дорозі. А сім'ї скажуть, ну, дадуть надію. Є прильот. Є прильот в Миколаєві там, де, там, де люди займаються спортом. Або це може бути стадіон якийсь. Отут забор, огорожа пострадає. Або воно на возвишеності. Там є якийсь забор, огорожа.
Або якісь стовпи. <clears throat> Вот так скажу. Так, хорошо, друзі. Хорошо, в смысле, що ми вияснили, де що може бути. Е, дай Бог, щоб воно ми відвели цю, ці негативні прогнози, а позитивні, щоб ми, е, щоб навпаки були. Давайте, обирайте пораду перший, другий, третій варіант. Перший, другий, третій варіант. Обрали? Так, поїхали, поїхали. Перший, другий, третій варіант. І отже, ті, хто обрали перший варіант, що вам робити? Якісь карти такі взяла. Сама не понимаю їх ніхера. Це треба ще їх изучить. Таро ведьм вообще непонятно. Якісь кар... карти. Не, не, непонятно, о чому, о чому вони хочуть мені сказати. Я, наверное, ще, ще до них не доросла. Так, що робити першому варі- варіанту? Першому варіанту треба захистити ожидання якогось імператора. Значить, дивіться, імператор – це або ваш чоловік, або батько, або ваш начальник. Той, хто іноді це представники власті. Вони очікують, що ви подадуть, подасте якісь документи, щось докажете, наприклад, щось передасте. Хтось може перездавати екзамени, хтось може якісь підтверджувати документи, хтось може пройти співбесіду. Тобто щось захищаєте, якусь свою або територію, або здібності, або якісь, <clears throat> якісь свої надбання. Хтось дисертацію буде захищати, хтось буде, наприклад, якісь государственні інституції, да, документи, може декларації, може налогова яка. Зверніть на це увагу. Так, другий варіант. Другий варіант, що вам робити? А вам треба очікувати якоїсь розмови, теж про захист. Іноді це може бути, що вам треба подати якісь, якісь сведения, отак от сказати, які щось підтверджують. Так, і третій варіант, що вам робити? А третій варіант, вам потрібно закінчити нарешті. Притом неочікувано, не треба продовжувати якесь навчання, чи якесь стажирування, чи якийсь ремонт, і трошки, е, трошки припинити все і е, бути, ну, трошки відпочити. Я би навіть сказала, займіться своїм здоров'ям. Так скажу, бо тут таке враження, що дуже хочеться, щоб ви зайнялися своїм здоров'ям. Е, побачила, що в моєму, е, в моєму, моїй збірці віршів не всі є вірші, які я писала, які на сайті є тощо. Отже, отже, буду читати вам вірші з, зі свого сайту.
Зі свого сайту. Так, ось я його хочу почитати. Так. Ого, скільки цих віршів. Книжки вроді не так багато. Так. Как все банально и порой не кстати. И ведь поди транзитом все равно Уран Венеру в подвенечном платье зовет испить любовное вино. И как порой вселенная балует в эмоций танце, закружа дитя, и в полусне она его целует, ломая вечные законы бытия. Украдкой издали, за драмой наблюдая, старик Сатурн качает головой, как наизусть читает слово, как наизусть читает слово «дорогая», та, что вчера еще была звездой. Из века в век сюжет сей неизменный. Он и она, конец счастливый, моветон. И к алтарю несут для строгой Мельпомены свои сердца и души вновь она и он. Це такий трошки астрологічний вірш, хочу пояснити для тих, хто не знайомий з астрологією. Дуже часто буває, що коли, от дивіться, у нас у всіх в натальній карті є десять планет. І Венера є, яка відповідає за наше почуття прекрасного, за те, як ми любимо, за те, як ми кохаємо, за пристрасть. От, жінки. Якщо це чоловік, то в нього буде за це відповідати Марс. Але Марс є і у жінки, і у чоловіка. Да? У, чоло... у жінки в карті Марс буде відповідати за те, як вона діє і яких чоловіків полюбляє. Так от, коли ми народжуємося, всі ці планети, значить, вони там собі зайняті своїми ділами. І от кажуть, натальна карта, чому я завжди питаю на консультації ваш, ваш час народження? Тому що натальна карта – це космічний паспорт. Да? Якщо ми сфотографуємо небо в той момент, коли ви народилися, де стояли ці планети. А транзити – це коли інші планети всі ходять, да, вокруг, міняють місця, вони там, ну, по екліптиці ходять. От, і вони роблять деякі аспекти, тобто якось взаємодіють з іншими планетами. І от коли е, Уран ходить і робить транзити, а Уран – це планета неожиданності. От. І коли він робить ці такі транзити, да, аспекти к Венері, неважливо які, чи він з нею з'єднується, чи він е, її ображає, це е, квадратура, чи він з нею дружить, це секстиль, е, там вони по-різному. Все одно ми закохуємося. Ми закохуємося. Але, але ось чому говорять, що кохання длиться два з половиною — три роки? Тому що саме стільки часу Уран проводить, е, в, е, от його транзит длиться. Да? От. Соответственно, от якщо він прийшов до цієї Венери, да, і у них там якась взаємодія, якщо квадратура буде, то любов буде така в надриві, то ссоряться, то миряться, то сходяться, то розходяться. Якщо в соєдиненні, у них будуть всі цьомики-бомики. Але коли Уран іде по Венері, це, знаєте, як ото неочікувано, так глянула, така, о, боже мой, как це я, і влюбилась. Так от, як тільки цей Уран відходить від Венери, да, ти так дивишся і думаєш, боже, хто ви? Я Василій. Какой ти Василій? Я ваш муж. Який муж? Та ми поженились там два з половиною роки назад чи три. Та ти що, ідіть отсюда, Василій, я вас не знаю. Понимаєте, о чому я? І от я і кажу так у вірші. А Сатурн, він це сама стара планета вважається і сама строга. Це планета мудрості, це планета часу, і це планета, яка говорить, ми всі умремо. Да, це планета, яка всіх ограничує. І вона, ну, але все одно вважається, що вона дуже мудра. І от тому я кажу, що Сатурн дивиться і качає головою, як Уран крутить цю Венеру, і вона вже зібралася заміж, вона зібралася, що вже це все буде е, щастя. Але вона не знає, що цей Уран, він такий баловник. Ось тому, друзі, в нас досить часто, досить часто буває, що ми е, дуже скоро заводимо якісь стосунки, а потім не можу зрозуміти, чому ж пройшла любов, пов'яли помідори. Ось так от, така астр-, астро-, астрологія трошки накладається на мою поезію. Ну і, е, звісно, все одно вічна тема про кохання. Я вам хочу сказати, допоки ми кохаємо, да, допоки ми живемо, допоки ці всі пристрасті в нас бушують, ми робимо якісь помилки, робимо глупості, або навпаки робимо якісь подвиги, але оце все, воно дає якийсь розвиток, розвиток, і якби не кохання, багато б не було якихось винахідів, не, <laughs> не було б навіть війн, кажуть, правда? От. Але я вам хочу сказати, це сама це сила, яка може бути не тільки рушійна, але вона може бути і відроджуюча, відновлююча, і може бути, я би сказала, захисна. Бо кажуть, коли жінка тримає на своєму, на енергії свого кохання, свого коханого, то йому не страшні ніякі пулі.
І сама смерть обходить його стороною, бо вона розуміє, це про кохання. Так кажуть, не знаю, наскільки це правда. Отже, друзі, медитуємо, змінюємо негативний сценарій, ставимо захист, ставимо захист, це значить робимо в медитації те, що я кажу. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які підписані на мене, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!